Дівчата, привіт! Е, Вирішила записати відео, а не писати пост. Взагалі-то люди зараз навіть е, ліняться читати, тому що, ну, дуже загружений мозок, дуже стресова ситуація навколо нас, і, ну, просто людям ліньки, ліньки читати. А подивитися тут менше, <laughs> менше напруги. Ви знаєте, зараз так спекотно, плюс тридцять п'ять у Дніпрі, і дуже-дуже висушується шкіра обличчя. Я це відчула, коли повернулася зі Львова і ем, нанесла зволожуючу маску на обличчя. Ви знаєте, вона так швидко всмокталася у мою шкіру, що я зрозуміла, наскільки шкіра стала обезводненою із-за такої жари. Тому використовуйте, будь ласочка, у таку жару через, через день.